Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми вам розкажемо про двадцятишестидюймовий підлітковий велосипед від бренду Winner, а саме про Solid F X дві тисячі двадцять п'ятого року. Цю модель не оновлювали два роки, і у цьому році вона отримала актуальні оновлення та підходить для катання по різній місцевості. Зібраний він навколо алюмінієвої рами та оснащений амортизаційною вилкою для підвищення якості їзди. Багатошвидкісна трансмісія і потужні дискові гальма доповнюють образ, забезпечуючи необхідну ефективність педалювання і контролю швидкості. Випускається велосипед в одному розмірі, який підходить для підлітків з ростом від ста сорока до ста шістдесяти сантиметрів. Представлено у трьох кольорах – помаранчевому, зеленому матовому та чорному матовому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама з алюмінію шістдесят шістдесят першої серії, зварена шляхом гладкого італійського зварювання, що надає з'єднанням акуратності та міцності. Складається корпус із труб, вироблених із використанням технологій гідроформінгу, завдяки чому вони отримали складнішу форму, а отже підвищену міцність і торсіонну жорсткість. Велосипед відчувається спритним і керованим, особливо на вузьких звивистих стежках, що неодмінно порадує дитину. У каретковому вузлі встановлено картриджну каретку, захищену від зовнішніх пошкоджувальних чинників, як от вода або бруд. Завдяки своїй закритій конструкції вона може використовуватися протягом декількох тисяч кілометрів без заміни, що дає практичності дитячому велосипеду. Як доповнення, на рамі передбачено місце фіксації фляготримача, щоб вода завжди була під рукою. Амортизаційна пружинна вилка U-Ding D три з ходом вісімдесят міліметрів – це ідеальний компонент для забезпечення контролю над велосипедом на нерівних ґрунтових і кам'янистих дорогах. Вона зроблена з алюмінію, завдяки чому вага велосипеда нижча, ніж у байків зі сталевими вилками, що дуже важливо для дитячого велосипеда. У правій нозі вилки вбудований масляний демпфер, завдяки чому вилка набагато чутливіша в роботі. Вона оснащена регулюванням переднавантаження пружини. Колеса діаметром двадцять шість дюймів – це ідеальний розмір для підлітків. Вони вирізняються високою міцністю і маневреністю через малий розмір, що буде тільки плюсом для активних дітей. Зібрані вони на базі подвійних ободів з алюмінію, стійких до ударів і деформації. Взуті колеса в універсальні шиповані покришки Кенда шириною дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма, які однаково підходять для катання як по ґрунту, так і по асфальту. Обертаються колеса на міцних втулках бренду Solon з промисловими підшипниками всередині, завдяки чому забезпечується їхнє безперебійне обертання і чудовий накат.
а також підвищена стійкість до зношування. Дискові механічні гальма Tektro ем двісті вісімдесят – це чудовий варіант для дитячих і підліткових велосипедів, де не потрібна надмірна потужність. Цієї системи вистачить, щоб забезпечити необхідну безпеку під час катання. А завдяки особливостям конструкції її робота не залежатиме від погоди або ступеня зносу коліс. Встановлене дуже зручне сидіння бренду Kionli, розташоване на алюмінієвому підсидельному штирі. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки керму шириною сімсот міліметрів. Воно встановлене на винос довжиною сорок п'ять міліметрів. Підсідельний штир, кермо, винос виконані з алюмінію. Гріпси від всесвітньо відомого бренду Оді дуже зручні та мають затягування шестигранником. Трансмісія на вісім швидкостей зібрана на базі аматорських компонентів Shimano Altus і Acera. Ці компоненти не призначені для високих навантажень, проте забезпечують необхідну ефективність на помірних маршрутах. Ба більше, трансмісія чудово підходить для взаємодії з невеликою вагою дитини. Задній перемикач Acera. Серед усіх компонентів варто виділити касету Shimano з діапазоном одинадцять сорок, яка має достатньо потенціалу для полегшення педалювання вгору завдяки великій кількості зубців на великій зірці. Перемикання швидкостей здійснюється за допомогою тригерної манетки Altus, яка зручна у використанні дитячою рукою. Манетка оснащена читабельним дисплеєм, завдяки чому підліток завжди знатиме, яка передача виставлена на трансмісії. Winner Solid еф ікс дві тисячі двадцять п'ятого року – це чудовий старт для молодих і енергійних райдерів, спраглих до пригод на міських вулицях, на бездоріжжі у лісі або на ґрунтах. Ідеальний супутник для молодих райдерів, котрі починають своє катання на хардтейлах. Міцна алюмінієва рама, ефективна амортизація та надійна трансмісія від Shimano роблять кожну поїздку безпечною та захопливою. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!